Вже з двадцять сьомого року в Україні старша школа стане профільною. До цього часу створять мережу академічних ліцеїв. Тобто діти, які зараз навчаються у шостому класі, за чотири роки мають продовжити навчання у академічному або профільному ліцеї. Щоправда, такі ліцеї будуть далеко не в кожній громаді. На національному рівні триває дискусія, як має бути організована, як буде фінансуватися і як працюватиме мережа старшої профільної освіти в Україні. Проте підґрунтя майбутніх змін уже закладено. За основу для академічних ліцеїв беруть заклади загальної середньої освіти. А відтак до кінця двадцять сьомого року вони мають бути реорганізовані. Там навчатимуться лише учні десятих, одинадцятих і дванадцятих класів. Про досвід Ніжина у створенні мережі закладів старшої профільної освіти розповіла начальниця управління Валентина Градобик.
Ми почали вже роботу, вона у нас іде планово. У нас є школа, яка провела педагогічну раду, яка обрала і виявила бажання, що вони будуть, хочуть стати ліцеєм. Це у нас ЗОШ номер сім. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальних роках вони не набирали вже перші класи.
Наголосила очільниця Ніжинського управління освіти і на необхідності якісної комунікації змін із жителями громади, аби знизити соціальну напругу.
І ми так пішли на стаціонар умови.
Тут хочуть усе зробити планомірно, а не шоково для населення. Головне і те, що жоден педагог початкової ланки не буде скорочений.
Педагоги перших класів були переведені в інший навчальний заклад, отримали роботу і працюють.
У Прилуках академічний ліцей планують створити на базі п'ятого. Таке рішення депутати вже прийняли на сесії міської ради.